Анатолій Трубін здійснив неймовірний сейв та врятував Бенфіку у Кубку Португалії. Фанати Реала захейтили Кепу та хочуть бачити у воротах Луніна. Динамо непогано підсилюється, а Шахтар хоче повернути зіркового вінгера. Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас буде прямо таки трансферний хіт-парад. Гаряче і насичено. І стартуємо ми з київської Оболоні, бо днями вони підписали футболістів різного пласту. До клубу приєднались екс-хав Інгульця Запорожець, колишній нападник Миная Вишневський та Максим Грисьо, останнім клубом якого був ФК Львів. Для Оболоні хороше підсилення. І то насправді класична міграція футболістів середнього рівня середніми клубами. Ось як можна одним реченням образити і футболістів, і клуби. Середній коментар від середнього блогера. Крокуємо далі. Лівий захисник Олександр Каплієнко, який належав Металісту, став гравцем ЛНЗ. Повідомляється, що Каплієнко покинув Металіст на правах вільного агента. Останні 10 місяців захисник провів у оренді в Дніпрі 1. Для ЛНЗ топ. Вінгер Єгор Твердохліб, який може також зіграти на позиції атакувального хава, перейшов з Миная у Кривбас, повідомив закарпатський клуб. Сума трансферу не повідомляється. Минай зазначив, що вони разом з криворізьким клубом домовилися про трансферну угоду по 23-річному українцю. Контракт підписано на 4 роки. Непогане підсилення на теперішній час. І хоча, на мою думку, Твердохліб нині не є футболістом, котрий прямо таки підсилить Кривбас, судячи по нарізкам, по аналітичним даним, які я переглядав. Не питайте, на що я переглядав аналітичні дані по Твердохлібу. Є один нюанс. Вернидуб собі в команду аби кого не бере. Тому здається, що Твердохліб цьому Кривбасу точно допоможе. Олександрія оголосила про трансфер опорного півзахисника Мадісона Хуліо. Перехід 26-річного еквадорця відбувся на правах вільного агента. Сторони підписали контракт про співпрацю до травня 26-го року. Хуліо, Бухали, Шастал. Найкраще тріо, треба повернути всіх. Металіст 1925 серйозно розглядає трансфер півзахисника Осієка Дениса Гармаша, повідомляє Тато таке. Відзначається, що інтерес обопільний. Раніше повідомлялося, що Осієк не розраховує на Гармаша та хоче позбутися його взимку. Ми сумували за кумом. Осієк не розраховує. Блін, а що вони очікували? Ну елементарно ж якось треба прогнозувати, прораховувати, аналізувати і так далі. Металіст нині непогано скуповує, скажімо так. Очевидно, що у клуба є серйозні амбіції, як мінімум на єврокубкову зону. Гармаш, Скрипник, Юрченко, скоріш за все, перейде в Металіст, якщо ще не перейшов. І то зрозуміла історія, Скрипник, де б не тренував, він завжди хоче бачити Юрченка в своєму складі. Гравець Зорі Даніїл Алефіренко досягнув попередньої угоди про підписання контракту з Колосом, повідомляє Тато Таке. Також на 23-річного українця претендували Рух, Кривбас та Олександрія. Контракт футболіста з луганським клубом розрахований до завершення сезону. Трансфер Маркт оцінює його у 600 тисяч євро. Зоря з енної спроби, схоже таки, загнеться. Друга частина буде дуже цікава. І тут два цікаві факти. По-перше, Алефіренко на флешскорі підписаний як Даніель. Крутий хлоп, що сказати. А по-друге, скільки у Колоса гравців атакуючої лінії, нападників і крайніх хавбеків? Скільки? Ну, я розумію, що вони зовсім різного рівня, скажімо так, і на їх фоні Алефіренко буде дуже якісним футболістом. Але може якось інші позиції підсилити центральну вісь? Ворскла оголосила про трансфер нападника Діли Миколи Ковталюка. Контракт 28-річного українця розрахований до завершення 25-го року. Футболіст вже приєднався до команди на зборі в Туреччині. Хороше підписання. Ковталюк – нова опція для Ворскли. Фактурний форвард, який здатний ефективно грати на другому поверсі. Степанюк – це дев'ятка, а Ковталюк якраз фінішер для Ворскли топ. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що гравець Страсбура Едуард Соболь відправиться в оренду до неназваного клубу з чемпіонату Бельгії. 28-річного українця не задовольняє кількість ігрового часу, яку він отримує. Байер підписав новий контракт з українським форвардом команди Ю-17 Артемом Степановим. Сторони продовжили договір про співпрацю, який спливав у червні цього року до літа 27-го. Валенсія визначилася з майбутнім форварда Романа Яремчука, який виступає за іспанський клуб на правах оренди з Брюгге. За даними Сін Атадурас, летючі миші вирішили достроково не розривати оренду українця, він залишиться у команді до кінця сезону. Позитиву від нинішніх виступів Яремчука у Валенсії не так багато. А от від чого можна отримати позитив, так це від успішних прогнозів. Робіть їх у наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Далі у нас також трансфери і по курсу Дніпро 1. Наразі клуб виявляє конкретну зацікавленість до двох молодих гравців Шахтаря. Про це повідомляє Тато Таке. Це Олег Очеретько та Богдан В'юни. Але у дніпровського клубу зараз трансферний бан через заборгованості перед низкою гравців та колишнім головним тренером Ігорем Йовічевичем. Крім того, дніпряни розглядають трансфер Владислава Кулача. Ну і якщо по першим двом багато сказати не можу, це якісні футболісти, які б Дніпру 1 нині знадобились, то по Кулачу тут, як на мене, неоднозначна історія. Очевидно, що це Історія про взаємини власне Кулача і Юрія Максимова, з яким вони вже працювали у Ворсклі. Втім, нинішня форма Кулача – це головне питання, яке є відкритим. У якій нині він формі. Наполі наполегливо працює над підсиленням складу перед матчами 1/8 фіналу Ліги чемпіонів проти Барселони, повідомляє Спорт С. За інформацією джерела, італійський клуб хоче бачити у себе півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Гірники своєю чергою припускають, що не зможуть втримати Судакова, і він покине команду, якщо не у січні, то під час літнього трансферного вікна. Наполі саме зараз виглядає дуже сумнівним варіантом. Продадуть туди, хто більше запропонує, заспокойтеся. І продадуть. 99,9%, що продадуть вже цієї зими, вже цього трансферного вікна. Але то ще не все по Шахтарю, бо гірники зацікавлені в підписанні двох футболістів: 17-річним ганським захисником Одуро, який знаходиться на перегляді в Челсі, та поверненням зірки Педріньо. І для чого нам ще один лівий захисник? І якщо це питання відкрите, то по Педріньо закрите. Якщо він повернеться в Шахтар, це буде вкрай круто. Сильний, технічний, розумний, якісний вінгер. Це буде люкс, якщо вони зможуть його повернути. Без сумнівів. І далі у нас київське «Динамо». По-перше, ексклюзивна інфа від Tribuna.com. «Динамо» зацікавлене в підписанні Тараса Качараби. Хто би що не казав, лінію центральних захисників досвідченим підсилити треба. Тарас – нормальний варіант. По-друге, «Динамо» пропонували центрбека Каландадзе. І тут єдине, що напрошується, це жарт про демоверсію Каладзе. Дивно, що ДК відмовилось. Я думав, вони всіх підписують, хто не вміє грати. Може, це якраз вміє. А по-третє, Брагару. За інфою різних джерел, трансфер вже узгоджено. В «Динамо» він перейде як вільний агент, буде отримувати 300 баксів на рік, втім, дограє цей сезон в Одесі. І якщо серйозно, то, здається, цей трансфер був достатньо очевидним. Достатньо очевидно було, що цей трансфер відбудеться. Не знаю, чи це мало на увазі у Києві, коли закидали ось цю от світлину. Втім, те, що Брагару мав перейти в «Динамо», це було очевидною, знову ж таки, історією. Навіть для мене, для людини, котра слово «інсайт» трактує як всередині і ніяк не пов'язує це з трансферами, це було очевидною історією. Бо навіть у мене був інсайт, що Брагару перейде в київське «Динамо». Тому питання часу, коли це відбудеться, влітку чи зараз і за які гроші. Чекаємо. Ну і по трансферам у нас усе. Далі ми крокуємо до наших у Європі. Український півзахисник Челсі Михайло Мудрик отримав оцінки за свою гру у матчі 1/2 фіналу Кубку англійської ліги проти Мідлсбро. Оцінка від WhoScored 6,2. Менше мають лише два гравці Така ж оцінка у голкіпера Джордже Петровича. Челсі поступилось, а Мудрик зіграв досить мало. Словом, Реал обіграв Атлетико у першому півфіналі Суперкубка Іспанії 5-3. Андрій Лунін провів гру в запасі, а фани вершкових рознесли Кепу Аррісабалагу в коментарях. Під час матчу під постами Реалу в Інстаграм можна було побачити подібні коментарі. Кепа, Начо та Вінісіус сплять сьогодні. Що це таке? Але у підсумку найбільше всього дісталося саме воротарю, і це не дивно, усі три голи у ворота вершкових можна було запобігти. Звісно, такий матч можна списати на велику одноразову помилку, але судячи зі всього, шанси Луніна вийти у фіналі Суперкубку стали у рази більше. Але, звісно, Карло Анчелотті на то пофіг, він вже сказав, що Кепа провів нормальний матч. Коротше кажучи, все як завжди. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін пропустив два голи в матчі 1/8 фіналу Кубку Португалії проти Браги. Але це не завадило команді українця перейти у чвертьфінал Кубка Португалії, бо фінальний рахунок 3-2. За рахунку 2-2 Анатолій здійснив крутий сейв після удару суперника зі штрафного. Виглядає ефектно. Анатолій за цей поєдинок здійснив 5 сейвів та отримав оцінку 7,1. На його рахунку, якщо так можна сказати, загалом 19 пропущених у 22 матчах за Бенфіку. Але ні для кого не секрет, що нині орли, якщо мова йде про захист, це суцільне решето. Тому щоразу Трубін видає купу сейвів, але десь та й залітає, бо орли моментів супернику дають чимало. Ось такі от, власне, друзі, новини. Якщо це відео вам сподобалось, влупіть свою козацьку вподобаєчку і підпишіться. На сьогодні це все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.